Так, продовжуємо. Ну що ж, ми говорили сьогодні про методи, як вберегти себе від ожеледиці, що робити, щоб не впасти, як втриматися на ногах. І у мене, як у людини, яка колись грала в американський футбол, є декілька вправ, Юля, для тебе.
Давай.
По-перше, головна вправа номер один. До нас навіть приходив хтось з майстер-класом.
Так. Що робити?
Для того, щоб втримати баланс і рівновагу, ти закриваєш очі і спиш. Ні, стоїш на одній нозі. Одна нога, одна нога. Закриваєш очі і стоїш, намагаєшся стояти чим якомога довше. І стоїш. Ха-ха-ха! Я відчуваю це. Так, ну все, досить.
А може так руки ставити?
Так, раз, два, три. Ні, руки не можна ставити, в тому то і справа.
Знаєш, якщо можна перевірити свою рівновагу? Треба так пальцем вниз потрапити.
Пальцем вниз треба потрапити. <laughs> Ну, якщо у тебе такий ніс, то ти точно туди потрапиш. Так. Ну, чекай, я за твоїм методом.
І?
Ха! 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 Ось так. Це насправді допомагає вашому балансу і не тільки.
Так. З рівновагою у нас все в порядку. Можете і ви себе перевірити, чи зможете ви втриматися на вулиці.
Закривайте очі. Відкривайте очі і стоїть на одній нозі.
Ну, для початку відкривайте очі, прокидайтеся.
<laughs> Ну що ж, а інші поради, які у нас є.
Так. Угу.
По-перше, потрібно завжди розігрівати свої м'язи. Ви виходите на вулицю, треба зробити маленьку розминку, треба розім'яти ноги, розім'яти що потрібно? Гомілкову кістку, яка страждає дуже часто. І для того вже, щоб зберегти себе від ожеледиці і не впасти, потрібно розім'яти не тільки її, потрібно взагалі повністю привести себе в тонус, для того, щоб ви в разі вашого падіння змогли себе, це як майстер-клас зараз <laughs> я проводжу із того, як правильно падати.
Угу. Так.
Да, да, і ще раз так. Потрібно знати, як впасти.
Угу. Чекай, давай повернемося. Мені ще цікаво. Оце гомілковий суглоб це тут, так? Наскільки я розумію, правильно?
Да, саме так, Юля.
Голіностоп, ось тут він. І ви знаєте, якщо їх не розім'яти перед виходом з дому, то набагато більша можливість, що ви собі їх пошкодите. Тому для цього є декілька дуже простих вправ. От ти проводиш майстер-клас, а ти мені їх не показав.
Вправа. О, перша вправа. Як розім'яти гомілкову кістку? Потрібно зробити отак на носок, встаєте на носок. Покажіть мені носок. Ага, червоний. Ось так, 360 градусів.
Так.
360, 360 в одну сторону, потім в іншу, 360, 360.
Ага. Так.
Поміняли ногу, так само розім'яли, розім'яли добре в іншу сторону і потім ходимо. Ось так. І потім внутрішня сторона, внутрішня сторона.
Ой. На підборах не дуже зручно, чесно кажучи.
Ну, на підборах незручно, звичайно ж, внутрішня сторона.
Я як цапля зараз на болоті.
І обов'язково потрібно робити стрибки на сходах. Спускаєтесь вниз, ідете вверх, якщо ліфт не працює.
Саме стрибати?
На сходах, ну, на сходах ось так, тримаючись за перила. Так, ну, нема у мене тут сходів.
Двома ногами чи одною?
<laughs> Раз, два, раз, два. Ось так, на носочках.
А, стрибати.
Стрибаєте на носочках, і ви таким чином розім'яти зможете гомілкову кістку. В разі
А я навіть знаю, що навіть коли просто стоїш в черзі в магазині, можна просто піднятися на носочки і опуститися.
просто підніматися і назад.
Так 10 разів зробити і все.
У мене один мій приятель знаходився в одній церкві десь на Закарпатті, він просто доїздив. І він ось так стояв, довга служба православна, вже довга служба.
Угу.
Він стояв, і для того, щоб, ну, втриматись і витримати це, він ставав на носочки і назад, на носочки і назад.
Угу.
І бабушки якісь сиділи, дивилися на нього і казали: "Дивися, чорт з нього виходить!" <laughs>
І смішно, і грішно.
Так що, якщо таким чином можна, да, виганяти демонів з себе, да? <laughs> Зробити такі вправи.
Ну, кому що більш актуально. Я ще знаю, що якщо ви їздите часто в громадському транспорті, то не потрібно триматися за поручні, а можна просто пробувати тримати рівновагу без допомоги рук.
В метро це завжди потрібно робити.
І тоді дуже добре тренуються саме ці м'язи.
Ось так, в метро. Як можна відрізнити людину, яка приїхала подивитися на метро і ескалатор з Закарпаття, і справжнього киянина?
Я в метро так тримаюся, отак тримаюся, отак.
<laughs> Дуже просто, дуже просто. І всі кияни заходять і так дивляться на цих понаєхалі, які заходять в метро і не можуть втриматись після кожної зупинки.
Отак. Ще читають щось в своїх гаджетах.
Да, <laughs> ще читають і падають. Тому потрібно стати завжди ноги на ширині плеч.
Приблизно так. Угу.
Ви стоїте в громадському транспорті і працюють лише ваші м'язи ніг.
Угу.
Це вже майже ми до спортранку перейшли. І крім того, як правильно падати? Звичайно, що теж американський футбол пригадаємо. Потрібно падати вперед. Якщо ви падаєте вперед, а це часто буває саме з жінками. От якраз розділили.
Так, тому що жінки падають вперед, а чоловіки чомусь більше назад.
Назад. Жінки вперед, ну, <laughs> як мені підказує оператор, що у жінок трошки змістився центр тяги. Ну, розумієш? <laughs>
Угу. А у вас?
А у нас центр тяги.
Залишився там, де й був.
Так, залишився там, де й був. Тому ми падаємо. Центр тяги у нас тут. Ну, відміну від вас, бачиш.
А, саме тому ви найчастіше отримуєте струс мозку, так, при падінні.
Ось тут. Падаємо на голову, так. Як падати? Як падати? Вдома можна тренуватися. Якщо ви треба, падаєте вперед, ну, жінки дуже часто ламають собі ось променеву кістку.
Не те, що можна, треба тренувати. Так, тому що ми як падаємо? Тако руки вперед і падаємо.
А, ні, ще. А, ось так ми. А, отак руки в сторону і падаємо. Як потрібно, якщо ви вже падаєте вперед, треба зробити що? Кувирок. Ось так.
Угу. Як у фільмах.
Треба впасти да, як Джекі Чан.
Угу.
Треба групіровку зробити і впасти таким чином.
Ну, це насправді не жарт, тому що це насправді полегшить ваше падіння.
Згрупуватися потрібно і не тримати руки в кишенях, ніколи не ходити ось так зимою, не ходити біля будівель, тому що дуже часто падають з будівель що?
Бурульки.
Бурульки на голову, і потім ваша бурулькована голова буде після цього. Тому потрібно також дивитися на під ноги собі, дивитися на ті частини асфальту, де вони посипані чимось.
Угу.
Я зараз йшов по пішохідному, ні, по транспортному мосту сюди на роботу, я йшов, посипали.
Нічого не посипано, здається.
І йшли ранкові посипачі, ось так, сію, сію, посіваю, ей, ла на на на, і при цьому така музика грала.
Щедрики такі закарпатські ходять по вулицях, можливо, ви їх побачите.
Щедрики, но <laughs> ходять, і можна спокійно дійти додому і на роботу. Тому дивіться собі під ноги. Якщо ви падаєте назад, потрібно теж, не треба, кажуть, розслабся і впади. Ні, <laughs> розслабся і падай собі на голову. Ні. Треба теж згрупуватися максимально.
Треба голову притиснути ось так, щоб намагатися не вдаритися потилицею до льоду.
Голову ось так, вперед. Це вже чемпіонат по тітушкінгу. Ми зараз розповідаємо, як вберегтися. Якщо, <laughs> ти знаєш, якщо тітушки напали, то треба групуватися, щоб не били по обличчю. Так само, якщо падаємо назад, то падаємо обов'язково згрупувавшись. Ось так.
Ну, завжди потрібно намагатися падати на бік якось, отак. Не вперед, не назад, тому що можна пошкодити собі Спину, хребет, <clears throat> не знаю, лице набити собі синяки. А падати ось так, вперед, вбік.
Можна петлічку пошкодити, <laughs> якщо ти неправильно впадеш, тому потрібно падати на бік. Ну що ж, ми, я думаю.
Ну і я би ще хотіла сказати про взуття. Ніяких підборів взимку не треба взувати.
Ось так. Нарешті, нарешті.
Набагато себе впевненіше почувають навіть на льоді ті жінки, які одягли зручні чобітки або угі.
Угі.
Так, і можна навіть собі зробити, щоб ваше взуття не сковзало. Дуже легко вдома нанести на підошву клею і посипати піском, і вона буде така шероховата і не буде сковзатись.
Угу. Зараз дівчата слухають і на свої підбори вже посипають, тому що дуже часто я бачив, як змінюються підбори на що? На ботфорти на підборах. Ось так змінюється зимовий стайл для дівчат.
Ну, це не жарти. Ну і останнє, що потрібно їсти для зміцнення наших м'язів та суглобів, а це молочні продукти, молоко,
Це не жарт. Мороко із Марокко!
молоко, сметана, сир та ряженка.
<laughs> Із верблюжа.
Чому? Тому що там багато калія.
І кальція.
І кальцію, і калію, і всього на світі.
<laughs> І вся таблиця Менделєєва саме там.
А ще воно смачно.
А все воно дуже корисно і смачно. Тому, що ж, ми дали вам поради. Сподіваємося, що ви зрозуміли, що потрібно А. Розім'ятись, Б. Обрати правильний одяг і взуття.
Взуття.
І В.
Правильно падати.
Правильно падати. Ну, ось так. Все, можна переходити до спортранку після цього, і там ви дізнаєтесь, як потрібно розім'ятись.
Все буде.
Снег, время ускоряет бег, снова заставляет всех не на шутку суетиться. Вдруг в двери постучится друг, мир изменится вокруг. Этой ночью все случится. Зима, зима стучится в дома, и наши сны мечтами завьюжит. Зима, зима сведет нас с ума, белым-белым снегом закружит. Ночь сумасшедшая.